Виставка видатного чеського художника з українським корінням Володимира Цвілінюка відкрилась в галереї «Європа» у центрі Праги. Ім'я цього митця добре відоме не тільки в Європі. З його роботами добре знайомі поцінювачі мистецтва в США та Японії. Вже більше 10 років Володимир Цвілінюк живе та працює в Празі. Тож природно, що частина його робіт, представлених на виставці, присвячена саме столиці Чехії.
Ми не дивимося на Прагу, це Прага дивиться на нас. Тому що наше життя дуже коротке. А ці будинки, вони 600, 700, 800 років. Вони бачили історію ту, яку ми не бачили. Вони бачили почуття, які ми не бачили. Вони бачили людей, які вже давно у вічності. І от я віддаю таку дань свою от цій архітектурі, цьому місту.
Володимира Цвілінюка достатньо часто порівнюють з видатним російським художником Шагаловим. В своїх роботах Володимир Цвілінюк прагне передати власні найпотаємніші відчуття та переживання. Багато з них пов'язані з спогадами дитинства, коли митець жив в Україні.
Це такий стан моєї душі. Це моє таке, от, такий діалог з моєю душою, з моїми переживаннями, які хочу, щоб вони вийшли у життя, вони щоб вийшли і поділитися з глядачем своїми переживаннями. Тому що треба завжди ділитися з людьми самим сокровенним своїм, яке тримаєш тільки для себе.
Виставка робіт Володимира Цвілінюка проходила за підтримки Українського національного культурного центру в Чехії.
Те, що спочатку просто було таким добрим знайомством з видатним діячем мистецтва, тепер ми бачимо, що це просто величезне поле для співпраці. Тому що Володимир Цвілінюк, так само як і ми, працівники Українського національного культурного центру, являємося діячами культури. Хочемо нашу українську культуру презентувати тут, в Європі, по-новому, як освічену, як культурну, як дійсно талановиту націю. Тому ми дуже вітаємо його починання, вітаємо його співпрацю з нами, співпрацю з українцями, з діаспорою українців, іншими організаціями. Сьогоднішня виставка – це, я вважаю, свято. Свято для України, свято для Праги, свято для інших людей, інших національностей, які сьогодні завітали до цієї галереї.
На рахунку Володимира Цвілінюка чимало здобутків. Він нагороджений золотою медаллю Франца Кафки, є лауреатом премії Сальвадора Далі та кавалером ордену Лицарський хрест. Крім того, художник є гостьовим лектором Празької академії мистецтв.
Я щасливий, Що я маю в друзях такого митця, і то не просто митця десь із далеких земель, а мого земляка, тому що його коріння також із Карпат, як і мої. Я бажаю визнання, бажаю наснаги, бажаю міцного здоров'я, це само собою. Бажаю, я наскільки знаю, його син також працює з ним, також він художник, а це вже династія. Бажаю, щоб ця династія працювала багато-багато на славу українського народу, а на потіху багатьом народам.
Виставку робіт Володимира Цвілінюка відвідали чимало видатних митців та громадських діячів. Серед них президент Європейської спілки мистецтв Петер Вашичек, всесвітньо відомий скрипаль Олександр Шонерт, а також відома співачка, солістка Маріїнського театру Марина Шагуч та багато інших.